Вітаю всіх! двадцять четверте грудня сьогодні. Це відео буде стосовно фронту. Дуже важка ситуація зараз відбувається на фронті. Сі, Сіверськ наші відійшли. Грабовське, оце на Сумщині, куди зайшли росіяни та вивезли більше п'ятдесяти мирних мешканців. Там і літні люди, і діти, і жінки, і чоловіки. Теж нібито захоплено росіянами. Це повідомляє Deep State. Далі Мирноград, повне оточення. Ви просите спитати, чи зможуть наші звідтіля вийти, взагалі ситуація там. І також ви просите подивитись на дві тисячі двадцять шостий рік. Дуже багато питань. За окупацію Суми, наближення ворога, за Харків, за Запоріжжя. Ну, і ще там питали ви за Павлоград. Ось давайте ці міста подивлюсь на двадцять шостий рік і зараз питаємо фронт. Так, ну, Сіверськ, там наші відійшли. Це, це, мабуть, точно. Грабовське окуповано росіянами, селище Грабовське на кордоні Сумська область, повністю окуповано росіянами. Очікування. Плани. Угу. Так, ну дивіться, це, по-перше, в них є плани. А стосовно ось цієї ділянки, куди вони залізли. Плани, плани розтягнути, плани колісниця, таємна колісниця. Є плани розтягнути наш фронт, ну тобто на ту частину я якусь кількість військ наших перекинути. Це раз. І плани про колісницю в них теж є, але не на зараз, а на майбутнє. Селище Грабовське. Дії росіян далі. Селище Грабовське е- на Сумщині. Які далі будуть дії росіян? Святкують, святкують. Ну, вони зараз святкують, але я думаю, що вони там недовго будуть святкувати. Святкувати вони там будуть недовго. Зараз випадає карта свята, але потім десять мечів. Недовго будуть святкувати. Чи реально місто, селище на кордоні Грабовське, ось саме ця ділянка фронту, це є як початок наступу на Великі міста. Чи є це початок наступу на якісь великі міста? Селище Грабовське на Сумщині. Чи це є плацдармом для е, подальшого наступу на великі міста? Тут є якась хитрість, хитра перемога. Удар в серце і хитра перемога. Обман. Знов. Обман і повтор того, що було. Відтягнути знов наші сили. Відтягнути наші сили. І десь, щоб ми е, відійшли, да, того, трохи, ну, відтягнути наші, наші сили і на тій ділянці зробити якийсь прорив. Саме не на цій ділянці, а на якійсь іншій ділянці. Ну, мабуть, це стосується, наприклад, Донеччини, да, або, або якась інша ділянка фронту. Вони там чекають нашого захисту, вони в очікуванні захисту, що ми десь відійдемо, і, е, ми, і вони на тій ділянці фронту, де вони побачать, да, наші відходять, е, як перекидаються сили, вони на тій ділянці спробують прорватися. Тобто це спеціально зроблено для того, щоб вони в очікуванні нашої, нашого захисту, саме там. Стосовно великих міст, ну, воно, ні, воно, воно не показує мені. Так, тепер давайте за Мирноград. Чи, чи, чи правда, що наші Збройні Сили України повністю оточені в місті Мирноград на Донеччині? Це, звісно, жах. Це жах. Хоча про це ж вже давно казали, правильно? Повністю оточені. Це правда? Да, удар, в с- удар в серце Україні. Робота, відлюдник. Так, неправильно я спитала. Давайте по-іншому спитаю. Що, ч- е, що чекає наші Збройні Сили України на, е, в, сели, е, в селищі, в місті Мирноград на е, Донеччині? Місто Мирноград, З С У, що їх чекає в найближчий час? Е, План в очікуванні. Ну, наші в очікуванні якоїсь колісниці, підмоги, захисту, е, постачання чогось якимось чином. Військові, тупік, домовленості. М, Можливо, чекають рішення, можливо, навіть в очікуванні рішення е, відступіть якось, відійти.
Сильні обстріли, на жаль. Башня і трійка мечів. Робота України. Да, на жаль, тут, бачите, ілюзія якоїсь, якогось ресурсу. Ілюзія постачання ресурсу на, на, в Мирноград не, неможлива, в- на, дуже важка. Росія спеціально це зробила, бачите, оточення, відлюдник з боку Росії. На це вони і планували. Я думаю, наші чекають наказу на колісницю або чекають колісницю. Тобто, я думаю, відійдуть, чи зможуть Збройні Сили України вийти з Мирнограду на Донеччині, чи зможуть Збройні Сили України відійти з Мирнограду на більш вигідні позиції, чи зможуть вийти? Захист. Важко. Смерть. Ні, не всі. Важко, смерть. Це, звісно, дивитись, це просто жах. Частково. М, Всі, ні- всі, е, мені кажуть, всі, е, війна, це війна, всі з- не зможуть вийти. На жаль. Всі не зможуть вийти. Частина зможе, частина, на жаль, ні. Так, і ваші питання стосовно дві тисячі двадцять шостого року. Давайте Суми. У дві тисячі двадцять шостому році наближення ворога до міста Сум та окупація. Е, Таке, такий розвиток подій можливий? Місто Суми, наближення ворога, окупація, двадцять шостий рік. Такий розвиток подій можливий? Обстріли показує ще початок року. Ну, на жаль, військові плани е, в них є. Е, В них є такі плани, але це тільки плани. А чи буде? Чи буде оцей план росіян стосовно міста Сум і окупації? Україна, відлюдник, Росія. Таємниця, башня. Ні, я думаю, не вийде. М-м. Місто Суми. Окупація, двадцять шостий рік. Я просто так питаю не тому, не тому, що я хочу там когось там залякати, а мені так буде зрозуміліше відповідь. Окупація місто Сум, двадцять шостий рік.
Е, Розпач, захист, ілюзія. Ні. Ні, моя відповідь ні. Розпач диявола і ілюзія е, планів е, Росії. Ні. Тут відповідь ні. Обстріли, ну, обстріли так. Тепер давайте за місто Харків. Було дуже багато питань за місто Харків. Місто Харків. Знов питаю окупація, не тому, що я хочу когось тут лякати, а просто я так зрозумію, мені так буде більш відповідь зрозуміліша. Місто Харків, окупація, двадцять шостий рік. Місто Харків, окупація, двадцять шостий рік. Захист, хитрість, обман. Ні, ні. Дуже важко, неможливо, ні. Є захист, ні. Відповідь ні. Ну, чому я питаю так? Тому що відразу зрозуміла чітка відповідь. Чим я буду питати, е, чи можливо, чи неможливо. Мені показують, да, в них є плани всюди окупувати, всюди перти. А так чітко зрозуміло, ні, там ні ілюзія їхніх планів, е, і тут показує тупік, дуже важко, е, ні. І захист є. Тепер давайте до Запоріжжя. Запоріжжя, місто Запоріжжя. До речі, дуже сильно почали обстрілювати околиці міста Ер Ес Зе Ве Запоріжжя. Місто Запоріжжя, окупація двадцять шостий рік з боку Росії. Чи буде окуповано Запоріжжя двадцять шостий рік? Колісниця. Ага, очікується колісниця. А от Запоріжжя тут можуть, в напрямку Запоріжжя можуть е, просуватися. Вони хочуть місто Запоріжжя взяти в кільце. Окупація Запоріжжя. Диявольські плани взяти, взяти місто Запоріжжя в кільце або десь обрізати якісь дороги, шляхи постачання. Е, в них, в них тактика все брати в кільце. Оце їхня військова тактика – брати в кільце. Обстріли. Окупація місто Запоріжжя дві тисячі двадцять шостий рік. Я ж на весь рік питаю, розумієте? Окупація Запоріжжя двадцять шостий рік. Чи буде? Так, ну, слава Богу, що в кінці показує мені ілюзія, більш-менш будуть, ну, тобто, Запоріжжя ніхто здавати не збирається, да? Але ось, ще раз кажу, план Росії взяти в кільце Запоріжжя. І вони зараз це роблять, тому що колісниця очікується кільце. Вони якимось чином хочуть Запоріжжя взяти, ну, не в кільце не получиться нам, мабуть, в полукільце, да, якось, і обрізати якісь дороги, шляхи постачання.
Е, моя відповідь ні. Щас ще перепитаю. Але ось, знаєте, мені що не подобається? Обмежити рух, е, обрізати постачання ресурсу в Запоріжжя та область. Оце ще небезпека є. Ану, покажіть мені відповідь, так чи ні. Окупація Запоріжжя, двадцять шостий рік. Бачите, знов карта кільце, удари. Ні, уход від цього, ілюзія і зміни. Будуть якісь зміни, уход від цього. І наші будуть робити все, щоб не сталося оцього кільця, щоб не сталося якогось обмеження. Моя відповідь – ні. Дорога і смерть. Їхня дорога перетвориться в їхню загибель. Так, тут ні теж. І давайте Павлоград. Те, що ви питали, Павлоград, дві тисячі двадцять шостий рік. Загроза, ні, не загроза, окупація. Павлоград, двадцять шостий рік. Чи буде окупація? Знов кажу, питаю, тому що мені так зрозуміліше. Павлоград. Сім меч. Ні. Ілюзія, ні. Ну, відразу відповідь ні. Ну, я, яка тут, ну, ні. Але удари показую. Ні. На кордоні Дніпропетровщини буде гаряче, тому що показує мені карта кордону, сонце, ось там буде гаряче, а є, але є якісь плани стосовно якось захисту, да? Укріплення захисту. Дорога Росії, башня. Дорога Росії, башня, таке вже було. Ну, тобто, ні, моя відповідь і за Павлоград ні. На сьогоднішній день, да, двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, це те, що я питала, моя відповідь на всі міста – ні. Але ви ж розумієте, фронт просто жахливо. Ну, давайте ще спитаю за Краматорськ, Слов'янськ. Ще раз, давайте на двадцять шостий рік. Місто Краматорськ. Ну, давайте, давайте Слов'янськ, тому що місто Слов'янськ, тому що місто Слов'янськ, окупація двадцять шостий рік. Чи буде окуповано місто Слов'янськ дві тисячі двадцять шостий рік? Вони ж туди пруть, як ненормальні. Луна, паж Пентаклі. Ну да. Сила, відлюдник. Ну, ілюзія показує. На окупацію ілюзія.
Але м, сильна башня і знищення міста може бути. Тобто сильні обстріли міста, дрони, я не знаю, там каби або що ще, е, руйнацію показую. Е, В, в тому напрямку буде колісниця. Але пряму окупацію теж, ну, не показую. Краматорськ, місто Краматорськ. Окупація двадцять шостий рік. Місто Краматорськ, окупація дві тисячі двадцять шостий рік. Краматорськ. А ось тут перерізання якихось шляхів, шляхи, дороги. М, Отут загроза, е, в- якісь траси, шляхи, дороги, загроза є. А, але окупація, відповідь ні. Тупік і дуже важко. Е, Нас чекають домовленості. Ось, зірка на домовленості. Нас чекають якісь домовленості за Краматорськ і за Слов'янськ. Е, змі- ну, ось кордони, уход, уход. Я все одно думаю, що буде так, що ось зупинка по лінії фронту, да? Ми відходимо там, я не знаю скільки, двадцять кілометрів, і Росія має відійти. А оця зона, оця зона буде сіра зона. Мені показують так вже давненько. Тому що кордони і уход, десять мечів. Е, І тут е, зірка на якісь домовленості. Тобто нас чекають в майбутньому домовленості. Все ж таки за Краматорськ і Слов'янськ, те, що я питаю. Ну, на зараз ось така відповідь. Може, вона комусь сподобається, може, комусь не сподобається. Але, ну, за Краматорськ і Слов'янськ, за оце те, що я сказала, що кордони, відход е, в ці сторони, але, ну, я вже це давно кажу, воно так, по- ну, воно, мені воно так рисує.